Глава РФ Владимир Путін заявив, що Росія готова співпрацювати з Україною та США в питанні тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Далі цитую. Ми можемо співпрацювати з американськими партнерами і на Запорізькій АЕС. Ми, в принципі, поки що опосередковано ці питання вже з ними обговорювали. Цитує Путіна російське видання «Інтерфакс». Він додав, що це стосується і української сторони. Цитую: «Якщо складуться сприятливі обставини, ми обговорювали це з американськими колегами. Ми можемо навіть втрьох на Запорізькій атомній станції попрацювати». У Міністерстві енергетики України наголосили, що Росія незаконно окупувала ЗАЕС і саме відтоді допустила системні та критично небезпечні порушення у функціонуванні об'єкта. Будь-які заяви Путіна про нові системи управління у відомстві назвали спробою використати атомну станцію як військовий інструмент у подальшій агресії проти України. В Україні мобілізація триватиме навіть у разі можливого припинення вогню з Росією. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, навіть у випадку зупинки бойових дій процес мобілізації ще певний час продовжиться, адже необхідно підтримувати належний рівень готовності Збройних сил до виконання першочергових завдань. Далі цитую. Навіть якщо завтра буде припинення вогню, мобілізація не припиниться. Протягом певного часу цей процес іще триватиме. А за всього бажання ми не можемо зараз звільнити усіх, хто з 22-го року виконує свої обов'язки, хто воює в складі Сил оборони, наголосив Паліса. Він також повідомив, що протягом останніх 4 місяців в Україні спостерігається стабільна позитивна динаміка мобілізації. Водночас, щоб пообіцяти людям демобілізацію чи відпочинок, потрібна чітка оцінка можливостей від Генерального штабу та Міністерства оборони. Президент США Дональд Трамп заявив про своє розчарування російським диктатором Владимиром Путіним і пообіцяв вжити відповідних заходів. Про це він сказав у телефонному коментарі радіоведучому Скотту Дженнінгсу. Далі цитую. «Я думаю, що можу це зупинити. Це мій обов'язок зробити», наголосив Трамп.
Я дуже розчарований ним. У нас завжди були чудові стосунки. Я дуже розчарований. Тисячі людей гинуть. Це не американці гинуть, а росіяни та українці. І це тисячі, і це війна, яка не має жодного сенсу. І вона ніколи б не почалася, якби я був президентом, і це засмучує мене ще більше, бо вибори були повністю сфальсифіковані, і це ганьба. Подивимось, що буде далі, але я дуже розчарований президентом Путіним, я можу це сказати. І ми зробимо щось, щоб допомогти людям жити. Розумієте, це не питання України, це питання того, як люди живуть. Щотижня гине 7 тисяч людей, переважно солдатів.
Крім того, президент США вперше за тиждень вийшов на прес-конференцію, спростувавши чутки про погіршення здоров'я. Відповідаючи на запитання журналіста, чи турбує його можливе формування осі Китаю та Росії проти США, Трамп заявив: він зовсім не хвилюється, адже використання армії проти Америки стало би найгіршим рішенням для цих держав. Окремо він згадав про свою недавню зустріч із Володимиром Путіним, назвавши її дуже хорошою. За словами американського лідера, якщо переговори не принесуть результату, Вашингтон займе іншу позицію. Водночас він додав, цитую: «Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтесь про них у найближчі кілька днів», наголосив Трамп.